Усім привіт! Вітаємо на нашому каналі. У нас нова серія з шокуючими кадрами. Ви поки підписуйтесь та не забувайте ставити лайк і швиденько йдемо дивитись.
До нас потрапила знову пташка. На цей раз маленький стриж. Він досить якось погано себе почуває. Да, пташечка, зараз напоїмо водичкою. Такі маленькі лапки. Зовсім малюк. Да, ти зовсім маленький малюк. Да. Зараз поп'єш. Ты ж хороша птичка.
Хто не знав, ось так пересуваються серпокрильці. Якщо пташечка приземлилася на землю, вона вже самостійно взлетіти не може.
У нас ще один сюрприз. Підкинули кошенятко. Що ти наробила тут? Підкинули кошенятко прямо в переносці новій маленькій. Поставили на сонці. І от маленька дівчинка. Трошки боїться, але вона дуже хороша. Да, скажи, дуже я хороша, манюсінька. Ластуша. Ти після мене миєшся? Ну, мийся.
А ось і шокуючі подробиці повернення Найки в притулок після шестирічного проживання в квартирі. Всі ви знаєте, наскільки ми прискіпливо віддаємо тварин, але після таких історій наші вимоги стануть ще більш жорсткішими. Віддавали Найку по всім нашим вимогам, які існують і досі, і все нам підходило, і все було класно, і ми самостійно відвозили тварину, і зараз відвозимо. Але 3 роки назад жінка захворіла страшною хворобою, їй ампутували ногу, і вона була не в змозі виходити з собакою на двір, і не виходила сама. Тому Найка, по-перше, 3 роки не була на вулиці. По-друге, в неї, виявляється, був неблагополучний син, він досі є. І ось ви бачите, що стало і з квартирою, і в яких умовах перебувала собака.
Сусіди допомагали цій жінці і їжею, і доглядом за собакою, і пропонували її повернути в притулок або прилаштувати кудись в інше місце, але вона відмовлялася, оскільки Найка була єдиною відрадою в її житті. Вона її годувала тим самим, що їсть вона, Найка досить повненька, в неї є зайва вага. І ось жінка померла, і нам подзвонили сусіди, аби ми приїхали терміново і забрали собаку з цих умов. Ви просто подивіться, ми такого в своєму житті ще не бачили. Ви навіть не уявляєте, який там сморід. Собака просто ходила в туалет в квартирі. Це просто одне жахіття. Вона в шоці поки що відбувається, вона зовсім не агресивна, вона дуже орієнтована на людину, вона зустрічала цих сусідів. І ось вона вперше за 3 роки зараз вийде на вулицю, і ми її будемо вести в притулок. Далі історію будемо вам розповідати, показувати. Ось так буває в житті, на жаль.
Пойдем пройдемся. Пошли, пошли, гуляй, можно гулять, гуляй. Пойдем, пойдем, пройдешься чуть-чуть, не сразу в машину, пройдешься.
Це вже Найка в притулку, залишили її в будинку на ніч, аби не було більшим стресом одразу в вольєр. А завтра вже будемо знайомитись ближче, оглянемо її, покупаємо і тоді вже переведемо її в карантинне відділення. Як думаєте, що в коробці? Давайте дивитись разом. Ось такі подарунки отримує наша організація. Чергове кошеня. Зараз будемо оглядати його і селити. Куди не знаємо. Це також зараз буде імпровізація. Це був не єдиний сюрприз. Кішка і кошеня. Люди, просто прийдіть в себе. Стерилізуйте своїх тварин. Ми скоро будемо консервувати цих котиків. Ну, це, звісно, жарт, але це все взагалі не ок. Цих двох красунчиків посадили ми разом.
Це дівчинка, а це хлопчик. Такі ще сором'язливі, але спілкуються з нами. Да, Манюня? Мау, да. Що, ви відпочиваєте, да? У вас двоповерхове ліжечко. У нас жарко. Да, вибирають собі такі місця, де менш жарко. Боже, скільки в нас вже кошенят. Да, скажи, дуже багато кошенят. І телефонують щодня. Ми віднікуємося, як можемо, ну тому що просто немає куди садити, все зайнято. Да, тягусі. Відпочивайте, малюки. Скоро буде фотосесія і почнемо прилаштовувати.
О, красуня.
Знайки закінчили, чистенько. Да, зараз будемо витиратись і сушитись, малюк тобі. О, Боже!
О, давай ще трусись.
Ти як їжачок. Найка, йди сюди. Найкуш. Давай третій. О, молодець!
Красуня.
А ось і наша чистюсінька красуня. Найкуша. Найкуша трошки в стресі, вона не розуміє, що відбувається і чому вона з приміщення квартирного потрапила в вольєр, гавкають собачки, вона точно нас не пам'ятає, але будемо якось дружитися з нею. Обрізали кіхті її страшнючі, і на днях буде в неї фотосесія, і будемо прилаштовувати. Серпокрилець набрався сил, і ми вирішили поїхати спробувати випустити малюка у його середовище. Дуже надіємося на те, що він полетить.
Пташечка категорично відмовилася відлітати, привезли назад. Шукатимемо спеціаліста, який забере його, так як в нас зовсім немає досвіду і знань поводження з цими птахами.
Пересадили вже Найку у вольєр. Чистенька, гарненька, радіє. Травичці. Їй дуже подобаються інші собачки. Най! Най, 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 красотка! Ай ти. Да, любов моя, ти любов моя, доросла, товстенька така, да, товстенька. Да-да-да. Да-да-да-да-да. Клас? Поганяй. Да-да-да, йди поганяй. Якось так вже зробили їй фотосесію і будемо починати прилаштовувати її в нову сім'ю. Тому, якщо є хтось з вас, хто хотів би її забрати до себе, заповнюйте нашу анкету. А вам дякую всім за перегляд. Чекаємо вас в наступному відео. Да, Матільда, кажи всім пока-пока!